Всім hello, з вами я, Поліна Кочо. І вибачте, якщо я буду затихо говорити, якщо прикручу собі звук. Сьогодні я вам розкажу, чому я полюбила аніме, завдяки кому, і зроблю невеличкий рум-турчик по моїй маленькій кімнатці. Давайте почнемо. Ось так, отаке в мене ліжечко, прекрасне. Тут моя така поличка, картина Наруто. Ну, стіл та мод з рибками. Ну, все, рум-тур закінчився. Чому я почала дивитися аніме? Одного разу, вже на початку війни, мама включила Наруто. Ну, а я з тих людей, які щось подобається, вони почнуть це дивитися 100 мільярдів разів. Потім я дізналась про ще різні анімешки. Потім я дізналась про Зіркові діти. Це було аніме, якому я і задоволена, і розчарована. Чому? Тому що тоді на той момент вийшов тільки перший сезон. Думаю, так, що в мене світило очі. Тільки вийшов перший сезон, і там померла Ая. Завдяки кого я шукала це аніме. На чого я так тихо говорю? О, нормально. Коротше, я розчарувалась, потім подивилась, мені сподобалося, почала дивитися. Це має бути, йопта, третій сезон, я вау. До речі, в другому сезоні нічого не показали, навіть один кадр з Аї Хошіно, бляха. Ну, показали її смерть. <laughs> Які вони добрі. До речі, я дуже сильний фанат Аї. Я пам'ятаю, що я якось навіть пробувала робити таку штуку, типу, знаєте, щоб в неї було. Ну, зараз я можу їх краще зробити, але в мене помінявся мій перс. Зірка зіркових дітей. А чи я включаю наушники не поїхав. Ну, друге, чому ми почали дивитися аніме. Ну, тож воно мене заспокоює. Я коли його дивлюсь, мені стає легше. Забуваю про все, чесно. От я так чекаю на наступні серії монологу травниці або фармацевта. Потім вже вам рішати. У мене є секунди, я зараз прийду. Це альбом, в якому є і тут є. А така ось наша любима мама, головний ГГ цього анімешки. Ну, мені дуже подобається. Гйокою. От її було саме найтяжче малювати, то що причандали. Так. Ой, тут далі я пробувала малювати, ну чуть не вийшло, це мало бути Аї. Ось так. Ну, мені треба вже малювати Аї, мені треба дуже сильно зібратися. Ну, коротше, тут я вже пішло вже по плану, я нічого не малювала.
Мені треба було зупинити запис. Коротше, отакий в мене є скетчбук. Я вам так багато скетчів. Навіть є тут неудачний скетч. Я скетчики не намалювала. І така ось я. Знову пише Мемепо. Мемпо. Спочатку мало бути інакше, але потім я передумала. Тепер йдемо далі. Тут ось таке ось. Такі ось картиночка. Це у нас Ангеліна Хотіна. Моя подружка. Моя подружка. Ну і одна, яку я досі не намалювала арт, але почала нові малювати. Тут я мріяла про, щоб зробити такий момент, так і не зробила. Це от вас до Елінка. І вроді більше нічого не малювала в цьому скетчі. Бук вже закінчений. Майже. У мене ще ось такий ось блокнотик з зіркові діти. І так, що я вам хочу показати? Що тут я такого натворила? Встановлю отако. Ось так от. Трошки нижче, мені здається, вас встановити. Ось так. Ось встановлено видно. Мені здається, але ніфіга не видно. Це треба так покласти. Фен бульку. Ёпта, ёпта, ёпта. Почекайте секунду. Гірлянда. Кончена та гірлянда. Так, тепер оця во штука дивка, не знати на що вона. Так. Ось так, мені здається, вам мене буде видно. Чекайте трошки. Отак. Коротше, отака ось в мене бук. Я не знаю, як вас так установити. Так, треба щось є. Але тоді треба з другого боку чимось такого. Коротше, ось такий ось, типу, її можна тепер одівати. І таке саме, тільки з Рубі Хошіна. Так, я фанат зіркових дітей. Дивіться, яку прикольну штуку я собі зробила. Окей, тепер друге питання. Ну, в принципі, вже на два питання відповіла. Всім бай-бай. Якщо що, то я, якщо ви хочете, то я буду зробити ще різні частини з відосиками. Всім бай-бай!